Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в нас буде перше відео із серії циклу відео, які присвячені саме Таро Манара. Чому я вирішила присвятити, да, відео цій колоді? Тому що в мене 10 липня почнеться навчання по цій шикарнішій, звісно, колоді. І для того, щоб ви могли більше познайомитися з моїм баченням, да, і для того, щоб ви змогли взагалі зрозуміти, наскільки вам імпонує ця колода, наскільки вона вам подобається, я вирішила, да, зробити багато цікавого контенту саме про цю колоду. Тому, якщо ви давно хотіли її вивчити, залишайтеся в мене на каналі, підписуйтеся, і якщо впродовж цього відео ви отримаєте якийсь класний інсайт, не забудьте підписатися, тому що далі таких відео буде ще більше. Чому ми вивчаємо цю колоду? Тому що вона насправді шикарна. Шикарна, тому що вона написана про жінок і для жінок. І насправді Манара, вона про історію жінки, вона про історію героїні. І коли ми працюємо з картами, то якщо ви там консультуєте, ви знаєте, що 99% клієнтів, які до вас приходять, це жінки. Тому ця колода, вона справді класна для того, щоб працювати з жінками, для того, щоб працювати особливо з темою стосунків. Вона дуже гаряча, вона показує такі моменти, такі тонкощі в розкладах, які Уейт, ну, на жаль, не зможе ніколи в житті підсвітити. Багатьох виникає питання, да, а чому я тоді не можу взяти Таро Уейта, якщо я його знаю, і просто працювати з Манарою, ну, тому що в мене ж вже є база. Давайте ж тоді поговоримо і про різницю цих колод. Я вам розповім, да, чому ми насправді не можемо з Вейта перейти на Манару, чому це важкувато, і далі ви зрозумієте. Почнемо з того, чим ці колоди схожі. Будь-яка система, да, будь-яке таро, воно має систему. Колода складається з 78 карт, і в цих картах є 22 старших аркана і є 56 молодших арканів, з яких 16 арканів – це придвор. Це ця система, яку має будь-яка колода таро. Якщо вона не має цієї системи, то ми відносимо цю колоду до оракулів, да, тому що оракули – це просто карти, в яких немає цієї всієї системи. А Манара, вона має, да, таку ж саму систему, як і Уейт. Тому ми говоримо таро Манара, бо в неї є система, в неї є структура. І ця певна логіка мастей, логіка чисел, вона дотримана в цій колоді. І, напевно, якщо говорити про схожість, на цьому наша схожість і закінчується. Да? Тому що, дивіться, якщо ми говоримо про таро Уейта, да, класичне таро, воно було видано в 1909 році, да, трошечки історії. І чому Артур Вейт взагалі склав цю колоду? Тому що він був членом ордену Золотої Зорі, це окультний орден, і для того, щоб пройти посвячення, да, стати повноцінним членом цього ордену, Важливо було зробити свою колоду таро. Тому у нас з'явилося таро Вейта і тому у нас з'явилося таро Алістера Кроулі, таро Тота, тому що він також був членом ордену Золотої Зорі, і він з тим самим мотивом робив свою колоду таро, да, щоб показати, що він може бути повноправним членом цього ордену. Так от, відходимо від Кроулі, йдемо до Вейта. Він створює цю шикарнішу колоду, і в нас Вейт — це просто, да, якщо ми порівнюємо, це в нас таро якогось академічного рівня. Чому? Тому що в нас аркани — це не просто малюнки. Аркани, вони складаються з символів, з образів, з архетипів. Це все дуже глибока наука. Да? У нас в Таро Вейта є і кабала, і нумерологія, і астрологія, да? Астрологічні відповідники. Це все дуже робить Таро Вейта глибоким, глибинним. Да? І в результаті, для того, щоб нам знати Таро Вейта, ну не те, щоб зазубрити, а зрозуміти його, достатньо знати символи. Символи, архетипи, і далі нам дуже просто з ним працювати, тому що символи – це як ще одна, можна сказати, іноземна мова, яку ми вивчаємо, і далі ми з нею працюємо як перекладачі, дивимося на карти, щитуємо символи, щитуємо те, що вони означають, і переводимо це на нашу людську мову, робимо собі розклади клієнтам і так далі. Але якщо ми говоримо про Манару, тут трошечки все не так, тому що Манара, вона не малювалася спеціально як, ну, колода. Да? Якщо Таро Вейта, кожний аркан, він малювався окремо, да, художниця Памела Сміт, вона малювала кожний аркан окремо, да, за тим сценарієм, який говорив Вейт, з усіма символами, з усіма кольорами, тому що кольори в таро також мають своє значення, то Таро Манара – це в нас сцени із коміксів. Хто не знає, Міло Манара, він став знаменитий за рахунок своїх еротичних коміксів. Таро Манара, воно було дуже цікаво складено. Колода вийшла у 2000 році, і історія складання таро була так, що видавництво Ло Скарабео, вони запропонували Міло Манара зробити його колоду, і в нього було завдання, щоб він за тими описами і сенсами кожної карти, яку дасть йому видавництво. Це, да, хто не знає, Ло Скарабео – це одне з найбільших видавництв таро в Італії, і воно дуже популярне в них, ну, справді класні карти. І вони дали йому це завдання, він в результаті трошечки злився, тому що йому було не до цього. І редактор, він сам <laughs> взяв його комікси, передивився їх і склав цю колоду таро, і потім уже по факту Міло Манара побачив, що з його коміксів зроблено таро, да, все ж таки закінчили те, що він не зміг закінчити, і так на світ з'явилася Манара. Тобто уже по цьому описі, те, що я говорила, ви мали би зрозуміти, що ага, значить, у нас тут немає символів, Значить, у нас тут немає кольорів, кольористики, да, ось цих всіх нюансів, кабали. І я вам скажу, що, ну, по факту, да, як такого да, первинно закладеного його тут немає. Але все рівно ми маємо пам'ятати про психологію кольору, вона тут також грає свою роль. Да, якщо в Таро Вейта ми звертаємо увагу на символізм, тут також ми можемо звернути увагу на символи, там, наприклад, десь метелик є, десь в нас є кіноплівка, да, кіноплівка в Манарі також має окремо своє значення. Тут ми звертаємо увагу на оголеність тіла, тому що ця колода, вона передає наш стан, наш внутрішній стан, і Манару треба вивчати не з точки зору значень, позитив, негатив, а з точки зору, що вона говорить про стан жінки, про які емоції, про які почуття жінки вона нам хоче донести інформацію. І ось ця певна оголеність – це, як знаєте, ступінь відкритості до світу. І да, ті частини тіла, які в нас оголені, це також, що ти можеш показати цьому світу, наскільки ти відкрита, наскільки ти готова до того, щоб бути відкритою. Окремо я маю вам сказати, що в Таро Вейта в нас немає астрогліфів. Астрогліфи – це астрологічні відповідники до кожної карти. В Таро Вейта цього немає. Да, в нас є додаткові матеріали, де ми там можемо подивитися, де яка карта за що відповідає, але вони там не позначені. Натомість, наприклад, в Таро Манара в нас всюди є астрогліфи. Якщо ви подивитеся, да, тут в низу кожної карти буде зображення знака зодіака або планети в певному знаці. Це все буде також додаткова інформація, да, яку ми маємо зчитувати, щоб правильно розуміти карту. І так, по старших арканах, що іще важливо зрозуміти, те, що в нас є трошечки невеличка як невідповідність. Почнемо з колеса фортуни, да, 10-го аркана і 10-го аркана в Манарі. Якщо в Вейта це колесо фортуни, то в Манарі ця карта в нас називається дзеркало. І якщо колесо фортуни в Вейта відповідає за циклічність, за удачу, за повторення сценаріїв, за певні емоційні гойдалки, за те, що ми стоїмо в центрі і весь світ, да, крутиться навколо нас, ми не можемо на нього впливати, але ми можемо впливати на себе, на свої реакції, на зовнішні події, да, тобто, ну, я вже там розійшлась по Вейту, загалом, я думаю, ви зрозуміли, то Манара і дзеркало – це абсолютно інше значення. У нас тут є нюанс, да, те, що я говорила, що як на колесо фортуни ти стоїш в центрі, світ крутиться навколо тебе. Тут також у нас є значення, да, в плані егоїзму, самолюбування. І якщо ви подивитеся на цю карту, да, тут хтось говорить чотири різні жінки, ні, це насправді одна жінка, яка відображається в дзеркалі. І далі ми звертаємо увагу на те, як вона одягнена.
Ви бачите, да, вона одягнула жакет, все інше в неї голе. Чому? Да, це нам уже показує, що вона нам виставляє свою найгарнішу точку, яку вона думає, що вона в неї є, щоб, да, її сприймали по тому, що у неї красиво, але є ті моменти, які вона хоче трошечки заховати від світу. Плюс, да, вона любується собою. Про що це говорить? Про певну самодостатність, про егоцентризм також, да, про любов до себе також ця карта говорить. Але подивіться на це ще з іншого боку, це ще й прийняття себе, прийняття різних своїх сторін, да, коли ти потрошечку оголюєш себе, свої темні сторони, своє фізичне тіло і починаєш любити себе, приймати, роздивлятися себе з усіх сторін і розуміти, що я класна, я вартую більшого. Тому, якщо ми подивимося на цю карту, да, в позитивному ключі, це карта такої здорової самооцінки, коли я люблю себе, я ціную себе, я знаю, чого я варта, я знаю, чого я хочу. В мінусі, звісно, це да, егоїзм, зацикленість на собі. Також це може, знаєте, бути таким нездоровим бажанням бути в центрі всього. От я пуп землі, я хочу, щоб всі дивилися на мене, я хочу, щоб всі фокусувалися тільки на мені, я хочу, щоб всі робили тільки те, чого хочу я, тому що, да, є установка, що світ має крутитися навколо мене. Але з іншого боку, знову ж таки, в позитиві це може давати класні можливості для того, щоб бути блогером, для того, щоб бути зіркою, коли ти не боїшся бути в центрі уваги, коли тобі комфортно, да, бути в центрі уваги, да, тобі комфортно, коли на тебе всі дивляться, коли ти є рольовою моделлю для когось іншого. Друга карта – це у нас 12-й аркан. Якщо у Вейта це повішений, да, якщо ви вчили Вейта, ви знаєте, що повішений – це така карта застою, коли ми розуміємо, що ми не хочемо жити так, як ми живемо, але не наскільки сильно, щоб піти щось змінювати. Да, повішений – це карта внутрішніх змін, коли ми занурюємо погляд всередину себе, тому що зовнішні обставини нас не влаштовують. Ми по цій карті можемо йти в медитативний стан, ми по цій карті можемо трошки відлітати від світу, да, наприклад, іти там в ігри, в наркотики, в алкоголь, в медитації, в релігію. Тобто в нас повішений, да, більше карта такого втечі від реальності, тому що реальність нас не влаштовує, да, трошки застою. А якщо коротко про це говорити, то в нас, ну і жертовності, до речі, в тому числі, от жертва, да, тут буде схожа з 12-м арканом в Манарі, бо тут у нас цей аркан, він називається покарання. Звісно, тут у нас основний фокус на жінці, яка йде в жертовність, яка готова жертвувати собою, яка, да, готова отримувати покарання за те, що вона робила, а це нам уже що підсвічує? Певну таку нелюбов до себе, обезцінення себе, але в будь-якому разі по цьому аркану ми можемо встати і піти, але вона не йде. Тобто це, да, готовність жертвувати собою, жертвувати чимось, отримувати, да, десь це покарання, але ти знаєш, що натомість ти отримаєш також якийсь для себе профіт, да, наприклад, щось взамін точно буде. Тому ми тут робимо висновок, що ця карта саме про такі добровільні страждання, коли ти в будь-який момент можеш встати і піти, але ти не йдеш. Карта, коли ми не віримо в себе. Чому? Тому що, знову ж таки, 12-й аркан, 12-ка – це у нас про стабільність, да? Ми не рухаємося, і по цьому аркану ми не рухаємося. В нас тут статична ситуація, да? Нас просто карають за ті моменти, які були попереду. Але разом з цим, да, тут важливо ще подивитися на інший бік цієї карти, подивіться на вираз обличчя. Да? Жінка, якщо подивитись на неї, да, вона зціплює зуби, да, вона закриває очі, але тут важко зрозуміти, чи це від болю, чи це від кайфу. Да? Тому ця карта в позитиві може говорити просто про те, що в стосунках людина любить, да, коли там над нею домінують, вона любить грати в ці всі різні ігри, і їй це класно. Частенько, знаєте, повішений, коли випадає мені в розкладах, він показує жінок, які знаходяться справді в аб'юзивних стосунках, там, де є прям рукоприкладство, або в мене, да, от був нещодавно випадок, жінка в аб'юзивних стосунках, її ніхто не бив, але її дуже контролювали. Да, контроль і покарання, саме моральний тиск за те, що там ти щось зробиш не так, кудись пішла і так далі. Ось оце також є такий момент. І да, вона отримує покарання, да, це неприємно, але вона нікуди не йде, тому що, да, в нас все рівно працює той закон, що жертва завжди знайде свого агресора. Жертва в плані психологічна, да, та, що йде в ось ці всі стосунки. І щоб відео так сильно не затягувалося, бо, господи, я не можу говорити, <laughs> я не можу говорити коротко. В нас іще які є відмінності, це те, що якщо у Вейта сила йде під номером 8, а правосуддя під номером 11, то в Манарі навпаки, в нас правосуддя йде під номером 8, а сила у нас йде під номером 11. Чому так? Тому що до Вейта в нас так і працювала, да, система Таро. І в Таро Тота Кроулі також, да, в нас такий порядок. Це лише Уейт, да, перемінив ці карти місцями для того, щоб в астрологічному співпадінні, да, по цьому колесу знаку зодіаку воно все відповідало. І, звісно, да, треба згадати придвори, те, що придворні аркани, вони в нас також відрізняються. Якщо в Таро Вейта в нас є паж, лицар, королева і король, то в Манарі у нас є слуга, в нас є вершник, в нас є королева і король. Тобто також значення відрізняють, да, будуть відрізнятися, тому що самі ролі вже будуть відрізнятися. Це такі найважливіші, да, відмінності, і в наступному відео ми з вами поговоримо, а з якими темами нам працювати з цією колодою, чому нам треба її знати, але я одразу хочу сказати, да, що Я так швиденько намагалася пройти, згадати такі найважливіші сенси, але важливо розуміти те, що ти Манару по книжці, да, не вивчиш. Не вивчиш, тому що зачасту книжки написані чоловіками, і чоловіки, оскільки це колода жіноча, вони в кожній карті вбачають маніпуляцію, тому що, на жаль, емоційний спектр чоловіків набагато менше, ніж жінок, і вони не можуть всього осягнути і зрозуміти по цій колоді, да, на відміну від нас. Якщо вам було цікаво подивитися на відмінності колоди, вам було цікаво послухати, і ви хочете, щоб я далі робила такі відео про цю колоду, <laughs> далі буде цікавіше, це просто таке вступне. Підписуйтеся на мій канал, ставте пальчик вгору і пишіть коментарі, які у вас є питання, можливо, ви є якісь побажання, ви би хотіли на якусь окрему тему послухати відео, пишіть, я вам буду дуже за це вдячна. Тому все, дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в наступних відео про Манару і не тільки.